Супер знижки в АТБ до 30 жовтня. Остання частина, тому ставте лайки, зберігайте. Нарешті дочекали знижки на йогурти від Молокі та від Яготинського. Десерти від Дольче також зараз по акції, усі по 33 гривні. Ну це мій улюблений день. І усі сирки від Яготинського усього по 14 гривень за карткою АТБ. Десерти від Чудо із різними наповнювачами також в одну ціну 21 гривня. Молочні коктейлі по 20 гривень. У мене дитина таке, на жаль, не любить, хоча це поживно і класно по цінам. Також знижки на увесь чай Батік. І переходимо до знижок на ковбаску Добро 159 яловича. Нарізка грудинки 53 гривні. А варено копчена взагалі 49 гривень. Це що за ціни такі? Така нарізочка 52, така 45 гривень. Нарізка Коста Брава дуже смачна, 59 гривень, беріть, не пошкодуєте. Вперше бачу курячі шийки у якомусь соусі 33 гривні. А ще є цілий набір для соляночки 66 гривень. Вперше його тут бачу. Сардельки із сиром 25 гривень 100 грамів. Також по акції вершкові 37 гривень, елітні 26 і женевські 32 гривні. Якщо ви любите зельц, то він по акції 55 гривень, а докторські фірмові сосиски 69. На цьому тижні можна будь-який гарнір, тому що і до макарошків, і до пюрешки по акції. І від м'яса та ковбас поступово переходимо вже до сирів, тому що із блакитною пліснявою 58 гривень, обов'язково спробуйте. А от чеддер від Золотого резерва розчарував конкретно, тому що хоч і 56 гривень, але дуже поганий склад. Краще візьміть ось такий камамберчик. Бринза та фета по суперцінам 53 гривні. А ще асорті від Лактіми 55 гривень на будь-який смак. Є і готові сирні нарізки по акції, і крем-чіз 57 гривень від Делюкс, до речі, непогана марка. Філадельфія, хоч і по акції, ціни не опускає. А Президент 65 гривень, непогано. Знижки на кефір від Ферми 51 по картці АТБ. Від Галичини кефірчик взагалі 48 гривень, є і безлактозний. Акції на сметану, 20% злагода 50 гривень. Є ще ось така манюнічка, щоденний збір 19 гривень. І Президент 36 гривень, але це 10%. Просто наше 30 гривень 20%. І знижка на молокі, вона по 50 гривень. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не загубити.